Місто Іркутськ, метраж 218 к. Кімнати 4, санузли 3, дизайн, Марія Бадяєва, фото Євген Ряжев. Коротенько, у цій квартирі живе сімейна пара з дочкою-підлітком. Їм хотілося створити в інтер'єрі різні функціональні зони таким чином, щоб у кожного члена сім'ї було своє місце для усамітнення. В результаті ремонту центром квартири стала велика кухня-вітальня з місцями для прийому їжі і відпочинку, а поруч розташувалися окремий спальний блок для батьків з ванною і вбиральною кімнатами, спальня для дочки і кабінет. Подробиця. Квартира здавалася без внутрішніх стін, тому у дизайнера Марії Бадяєвої була певна свобода у створенні ергономічного простору. У дальній частині квартири облаштували спальню батьків, вона простора, в ній немає нічого зайвого. Скляною перегородкою виділили зону ванної кімнати, цей прийом допоміг збільшити в ній кількість світла. Спальню для дочки зробили в протилежній частині квартири, щоб не заважати один одному. У цій зоні коридору знаходяться ванна кімната і пральня. Сусідня кімната – це кабінет з додатковим спальним місцем. Кухонний гарнітур вийшов дуже місткий. Для зберігання продуктів є великий холодильник і окрема господарська кімната-комора. Техніка тільки найнеобхідніша, якою звикли користуватися господарі. Для зберігання красивого посуду передбачили дві шафи-вітрини. Для фасадів вибрали білий колір і розбавили його приємним м'ятним фартухом і барною стійкою такого ж кольору. У стільницю за допомогою майстрів вбудували панель з дерева карагач. Для обробки взяли фарбу Літлебрене і частково декорували стіни шпалерами. На підлозі в кухні поклали широкоформатні плити керамограніта, вони підкреслюють площу і простір приміщення, незвичайне забарвлення матеріалу робить кухню цікавою. В інших житлових приміщеннях на підлозі поклали паркетну дошку, у ванних кімнатах передбачили просторі душові і окремо стоять ванни, а гостьовий санвузол об'єднали з пральнею. У ванній кімнаті в спальні замовників використовували розкішне мозаїчне панно, яке стало акцентом не тільки ванної кімнати, але і спальні. Меблі підбирали комфортну, цікавої форми, але в той же час досить практичну, щоб вона не займала весь простір кімнат. Особливу увагу приділили вибору зручного дивана, в результаті зупинилися на моделі з глибоким сидінням, розповідає дизайнер. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба Літлебрене, плінтус, Орац Децор, підлогове покриття, плитка, Атлас Консорде, мозаїчне панно Сіціс, меблі, вбудовані меблі, фабрика Камея, банкетка і дзеркало Ейчголд, освітлення, люстра Фейс Маля, бра Кічлер, оздоблення, фарба, Літлебрене, плінтус, Орац Децор, шпалери, Цар Робінсон, підлогове покриття, паркетна дошка, Освітк меблі, диван сіц крісло, Ейчголц, декор, Ейчголц спальня, оздоблення, фарба, Літле Рене плінтус, Орац Децор, підлогове покриття, паркетна дошка, сосвітк меблі, приліжкові тумби і туалетний столик, Фрателлі Баррі, крісло Бонтемпі, декор Ейчголц, освітлення, люстри Фосцаріні Пра Ейчголц, дитяча кімната, оздоблення, шпалери Ейчфіндер, підлогове покриття, паркетна дошка, сосвітк меблі, фабрика Камея, стілець Анігайс Марцо, освітлення, люстри, Сарті Бра, Гінклей і кухня, оздоблення, декоративне покриття, Царавадіо, підлогове покриття, керамічний граніт, Рекс, меблі, обідня група та барні стільці, Бонтемпі, гарнітур, кухня, Астер, освітлення, люстри, Аксолікт, ванна кімната, оздоблення, плитка, Атлас Консорде, підлогове покриття, плитка, Атлас Консорде, мозаїчне панно Сіціс, меблі Антоніо Люпі Ціело, Санфаєнс Тото, Віллеро і Боч Ціело, змішувачі Набдгой Аксор, освітлення, люстри Кічлер, Моої кабінет, оздоблення шпалери, Джасміне плінтус, Орац Децор, підлогове покриття, паркетна дошка, сосвітк меблі, вбудовані меблі, фабрика, Камея, диван сіц, освітлення, декоративне світло. Гінклей Сабіна. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom. Лю.